Всім привіт! Сьогодні тренування на перекладині та віджимання від землі. Поділено тренування на дві частини. Почну з першої. Це підтягування на перекладині на максимум за один підхід з дригами, кіпінгом. По-різному називаються ці підтягування, але робляться вони за допомогою ніг, відштовхуючись вверх та намагаючись знайти свій темп в підтягуваннях. Таких можливо зробити набагато більше підтягувань, якщо часто робити таке тренування та пробувати розвивати себе не тільки одними й тими ж самими підтягуваннями, так як ці конкретно підтягування також, як і всі інші, добре впливають для розвитку м'язів спини, рук, сили хвату, ціпкості. Взагалі, для того, щоб прокачати тіло, потрібно робити ті тренування, які прокачують всі м'язи, певні чи інші групи м'язів. В цьому тренуванні ви відчуєте, що воно чимось складніше, чимось легше, але найголовніше, що воно цікаве та вже яке воно вам буде, напишіть в коментарях. Потрібно зробити 4 підходи таких з інтуїтивним відпочинком між кожним підходом приблизно до 5 хвилин, щоб не охолоджувались м'язи. Неважливо, скільки буде підтягувань в кожному підході, просто потрібно робити їх на максимум. Коли вже закінчуватимуться сили, то спробуйте, якщо зможете, утриматись на перекладині і дороблювати ту кількість підтягувань, яку ще зможете. Навіть коли ви будете перекладати руки, пальці на перекладині після першої такої псевдозупинки в підході, тобто рекомендую вам просто підтягуватись максимальну кількість разів, скільки зможете, і коли вже закінчаться сили, витривалість, ви просто зупинитесь. При цьому тримайте хват настільки міцно, наскільки зможете, щоб не зупинятись і щоб вас не розхитало. Після чого просто По інтуїтивним відчуттям, прикладаючи пальці в хваті, дороблюйте до кінця на максимум, коли не зможете, то з цих підтягувань тіло скидує з перекладини. 4 підходи такі зробите. Ось ваше тренування. Все дуже просто, немає конкретної якоїсь певної техніки виконання, приблизно як в прикладі на відео. Думаю, це зрозуміло. Такі підтягування прокачають груди, руки, навіть груди прокачаються. Тобто весь торс активується, більше, звичайно, руки, біцепси, трицепси та спина. Але для того, щоб прокачати все тіло, то тренуйтесь зі мною по відеоінструкціям на сайті www.workoutadama.com по моїм програмам тренувань. Посилання під відео. Качайтесь своєю вагою тіла на перекладині брусах та в домашніх умовах. Друга частина одноденного тренування. Зробив буквально за півгодини перше тренування з відпочинком. Після певного відпочинку, буквально до 2 годин, почав друге тренування, тому рекомендую вам краще робити тренування приблизно, якщо починати зранку, то до вечора встигнути. Тобто не розтягувати дуже сильно, повністю на весь день, краще навіть до обіду, якщо зранку почнете, через те, щоб м'язи були ще приблизно активні, гарячі, та ви не відчували лінь. Тож тренування друге – це 4 підходи на максимум, теж, але вже віджимань від каменів, або це можуть бути цеглини, паралеци, дошки, будь-що, що дасть вам змогу буквально сантиметрів 5-10 бути вище землі, для того, щоб глибше прогинатись в віджиманнях. Якщо біля вас щось буде таке, що зможете зімітувати таке підвищення, то робіть підхід на максимум віджимань до першої зупинки. Тобто, коли ваше тіло зупиниться, то тоді вже не продовжуйте робити далі підхід. Для прикладу, в першому такому підході зробив свою кількість віджимань, після чого м'язи зупинились буквально на секунди півтори, якось вибилось з колії все, біцепси пішли вперед, можна було далі, звичайно, продовжувати підхід, дороблюючи на витривалість віджимання, але суть цього тренування в тому, щоб розвивати взривну силу, як і в першому підході на перекладині та в всіх інших підходах в першій частині тренування. Більше прокачується взривна сила, ціпкість та в другій частині приблизно те ж саме, але вже в віджиманнях від землі. Тобто не потрібно після того, як тіло зупиниться, ще дороблювати енну кількість віджимань. Найголовніше – це швидко, впевнено, чітко зробити якісний підхід до першої зупинки. Для цього знайдіть такі камені, цеглини та будь-які підвищення. Для прикладу, це може бути будь-що, навіть наскільки ваша уява буде розігріватися у таких от підходах. Вибирайте те, що буде вам зручніше. Камені – це, для прикладу, вам дуже буде зручно, але такі, які будуть приблизно одинакові, з якими точно ваше тіло не буде кривитись при віджиманнях. Потрібно зробити таких 4 підходи на максимум, повністю, не зупиняючись в кожному підході. Неважливо, в якому підході у вас буде більша кількість віджимань, в якому менша, де тіло більш розігріється, де менше. Найголовніше – це приблизно з відпочинком інтуїтивним, але також до 5 хвилин, можливо, до 10 навіть. Вже собі відчувайте через те, що це друга частина великого одноденного тренування. Приблизно це не є велике тренування, не є маленьке, але якщо робити один підхід всього лише такий, то в 4 рази більше це, в принципі, велике того приблизно, порівнюючи з самим простим однопідходовим схожим тренуванням, це велике тренування. Тому в другій частині, якщо ви відчуєте, що зможете за 5 хвилин робити наступний підхід, відпочиваючи, робіть. Якщо ні, то відпочивайте до 10 хвилин краще, і тоді вже переходьте на другий, третій чи який у вас буде по рахунку підхід. Взагалі 4 підходи такі зробити не буде чимось дуже сильно відрізняючимся від першої частини тренування денного, через те, що це м'язи, які доповнюють один одного, грудей та спини. Якщо більше спина напрягалась в підтягуваннях, то в віджиманнях від каменів чи будь-якої іншої поверхності з підвищенням буде більше прокачувати м'язи грудей, тріцепса. Якщо біцепс, передні дельти чи якісь інші м'язи, в яких з цих вправах більше задіються, то друга частина інших вправ та м'язів задіються в доповненні. Тому разом зробивши ту і іншу частину тренування, розвиватися тіло буде повністю. Тому це тренування конкретно, воно робиться без філонства. Якщо, для прикладу, можу зробити більше віджимань, відчуваю це, то воно не має значення ніякого в такому тренуванні. Тут філонити, хитрити немає сенсу взагалі ніякого. Потрібно опускатись одразу ж після віджимання, тобто після кожного з наступних віджимань потрібно опускатись одразу, не чекаючи абсолютно ні секунди, вниз, роблячи наступне віджимання. Наступне віджимання, як тільки тіло зупиняється, як тільки в верхній точці руки захочуть переставлятися, одразу підхід закінчено. Тобто потрібно розрахувати сили настільки чітко, щоб при кожному наступному віджиманні, одразу ж повністю випрямивши руки в локтях, тіло почало опускатись вниз. Це означає, що не зупиняйтесь в верхній точці при таких підходах. Починайте робити підхід взагалі максимально впевнено, збалансовано, чітко, рівно, з кожним новим віджиманням, приблизно роблячи його в тій самій швидкості, техніці виконання, та при тому, коли тіло вже буде потрішки забиватися, надуватися, пампитись, то м'язи, звичайно, стануть тяжчими. Цього і потрібно домагатися в таких тренуваннях, щоб розвивалось тіло повністю в різних сторонах та при цьому прокачувались м'язи, так як не тільки розвивається взривна сила в такому тренуванні, а звичайно в кожному тренуванні в більшій чи меншій мірі м'язи прокачуються. Тому для того, щоб не пропускати прокачку м'язів в цьому тренуванні, ви краще всього робіть підходи такі, де м'язи почнуть відчувати наповненість та прокачку. А для цього потрібно не зупинятись і робити, намагатись кожен підхід та віджимання в підходах максимально швидко, роблячи одне віджимання за іншим, при цьому тримаючи в балансі швидкість виконання кожного віджимання. Та коли швидкість, якщо буде зменшуватись в віджиманнях, то звичайно, що потрібно відчувати це, контролювати та не випригувати з балансу. Для прикладу, в своїх підходах деяких через те, що відчував дисбаланс певний, при тому, коли тіло витягувалось вверх, намагався, не спішучи, повністю випрямити руки, та при цьому віджимання вже ставали довшими, але все рівно було відчуття, що хотілося повністю випрямити швидше руки в локтях і при цьому зробити більшу кількість віджимань швидше, але то було тільки відчуття, тому що якщо б швидше випрямив локті, руки, то звичайно, що в таких далі віджиманнях, можливо, б зупинився і вже далі не зробив б кількість ту разів, яку міг би зробити, якщо збалансовано робив так, як робив. Тому намагайтесь тримати все в балансі і одразу після кожного віджимання опускатись вниз. При такому підході ви не зможете себе обманути ніяк. Та взагалі, що найголовніше, це не важливо, яка буде кількість віджимань. Навіть якщо зробите в одному з підходів в 2 рази більше чи в 3, ніж в іншому, то це не має значення. Якщо в когось м'язи заб'ються набагато швидше після одного чи другого підходу з 4, теж не має значення. В цьому тренуванні, як і в першій частині денного тренування, не важливо, скільки в кількості зробиться повторів в таких підходах. Найголовніше — це тримати себе в певному балансі, намагатись відчувати своє тіло, при тренуванні фокусувати увагу на прокачці м'язів та балансі виконання кожного віджимання.
І тоді таке тренування переходить в стадію задоволення та відчуття того, що дійсно ці підходи дають певний ефект. Звичайно, що якщо зробити тільки по одному підходу, кажу наперед для тих, хто хоче філонити, пробувати, робити пів тренування, два підходи, один чи три, то краще зробіть другий, третій, четвертий підхід мізерну кількість разів, але повністю все тренування з 4 підходів. В принципі, все. Тренуйтесь, розвивайтесь, ставайте сильніші, прогресуйте, вибирайте для себе різноманітні варіанти тренувань, якщо тренуєтесь своєю вагою тіла, для того, щоб розвивати одночасно силу, витривалість, ціпкість, силу хвату та інші основи воркаута, які потрібно розвивати постійно. Тому, комбінуючи всі види тренувань, ви точно зможете до певної міри накачати свої м'язи на тілі своєю вагою тренуючись. А кому цього мало, то купляйте програми тренувань. Всім щасти!